Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хотів би розказати вам про три компанії з американського ринку акцій, в яких дивідендна дохідність є більша як в середньому по ринку. Одразу хочу вам сказати, що це не є жодною рекомендацією і не закликаю нікого купувати ту чи іншу компанію. Я не являюся жодним фінансовим аналітиком, я тільки вам показую і розказую за компанії, за інвестиції в акції, а ви вже самі вирішуєте, чи інвестувати вам свої гроші, чи не інвестувати. Але одразу перед початком прошу вас підписатися на мій канал і поставити лайк під даним відеороликом, щоб більше людей побачило його. І давайте перейдемо одразу і покажу вам за дані компанії. Все показую вам на сайті Simple Safety Dividend. Я досить таки часто його використовував колись в своїх відеороликах. До речі, даний сайт є платний, але на 14 днів, коли ми зареєструємося, нам все надається безкоштовно. 14 днів це, в принципі, є досить таки багато. Ну і подивіться, перша компанія з мого списку акцій – це компанія medifast. Дивідендна дохідність даної компанії на сьогоднішній день 5,77%, що є досить таки непогано, так? Ну і тут є коротка інформація теж про компанію на англійській мові, звісно, ну але це не є проблемою в 21 столітті, ми можемо просто перевести даний сайт на українську мову. І бачимо і можемо прочитати, що компанія medifast виробляє та розповсюджує продукти для схуднення, контролю ваги, продукти для здорового способу життя та інші споживчі продукти. Виготовляє такі кренделі, слойки, закуски, млинці, пудинги, ну і дуже і дуже багато різних випічок, так, під фірмою, під брендом Optavia. Компанія збільшує свої активно доходи, зараз трошки вам пізніше покажу. Ну і звісно, як збільшує свої доходи, то і збільшує самі дивіденди. Дивіденди компанія збільшує, там виплачує вже остатньо 6 років, безперервно їх збільшує. Ну і за останні 5 років щороку це аж в середньому на 40%, прям дуже і дуже багато. Остатньо вона збільшила дивіденди в березні 2022 року на 15%. Річна виплата на одну акцію на сьогоднішній рік, так, на даний рік, $6.56. Ну і бачимо так, що дивідендна дохідність з'являється на сьогоднішній день однією з найбільших за останні 5 років, бо в середньому цей показник складав 2,7%. Ну, тільки під час пандемії, бачимо, то можна було купити з дивідендною дохідністю хіба більше 7%. На сьогоднішній день 5,77. Форвардне співвідношення ціни до виручки 9, що в середньому за останні 5 років було 17. Теж можемо побачити, що компанія, можливо, таки недооцінена по такому співвідношенні ціни до виручки або P на I.
В секторі, бо в середньому по секторі компанії оцінюються в 22 річних виручки, ну а компанія medifast в не цілих 9. Коефіцієнт виплат прибутку. Скільки компанія виплачує нам, як акціонерам, в формі дивіденди? Ну, бо компанія заробляє гроші і може всі гроші там реінвестувати в свій бізнес, так, виготовляти якісь інші нові продукти, а може виплачувати нам. Ну і бачимо, що менше як 50, ну приблизно 50% своєї виручки вона виплачує своїм акціонерам, тобто що в неї лишаються гроші на розвиток свого бізнесу. Ну і теж можемо побачити, як збільшувався прибуток на одну акцію за останній час, за останні там 10 років. Бачимо, що у 2012 році на одну акцію вона заробляла, дана компанія, $1.57, і стрімко, стрімко, можна сказати, виручка росла, ну, але свого такого максимуму росту почала рости в 2018 році. Бачимо 4,62, 6,43, 9,14, 13,9, 13,7. Ну, по прогнозах прибуток на одну акцію за наступні 12 місяців складе 12 доларів і 8 десятих долара. Вільний грошовий потік – це гроші, які залишаються після того, як компанія сплатила всі свої рахунки та реінвестувала для підтримки та розвитку свого бізнесу. Ну і бачимо, що вільний грошовий потік на одну акцію 10 доларів і 10,2 долара. Компанія цілий час проводить байбеки, тобто викуповує свої акції з ринку і зменшує їх кількість на ринку, таким чином збільшуючи свою виручку на одну акцію, ну і таким чином збільшується ціна на одну акцію. Бачимо, що в 2012 році було в обігу 13,7 мільйонів акцій, за останні 12 місяців 11,5 мільйонів акцій. Друга компанія з мого списку акцій – це компанія Verizon. Це телекомунікаційна компанія з Сполучених Штатів Америки. Дивідендна дохідність є прям дуже і дуже великою, як на американські акції, 6,63%, що є направду дуже і дуже багато. Компанія є досить таки великою, бо капіталізація її 165 мільярдів доларів. Бачимо, що вартість однієї акції на сьогоднішній день 39 доларів 34 центи. Вона має найбільшу мережу стаціонарного зв'язку в Америці. Компанія Verizon викупила 45% акцій у Vodafone. Компанія щорічно інвестує понад 15 мільярдів доларів США в підвищення потужностей та надійностей бездротової мережі. Дивідендна дохідність на сьогоднішній день 6,63%, що є більше як в середньому за останні 5 років, бо в середньому це було 4,45%. Співвідношення ціни до виручки або P на I Теж є досить таки низьким, бо в середньому за останні 5 років 11,4, а на сьогоднішній день не цілих 8. Коефіцієнт виплати прибутку або payout ratio, тобто скільки компанія виплачує своїх грошей зароблених на виплату дивідендів. І бачимо, що це менше як 70%, ну а саме 53%, тобто в неї ще лишаються гроші на розвиток власне свого бізнесу, так і покращення своїх послуг. Прибуток на одну акцію теж з року в рік, можна сказати, зростає. І бачимо, що за 2012 році це було 2 долари 24 центи, за останні 12 місяців 5 доларів 29 центів. Ну, в принципі, по фінансових показниках це, можливо, не є найкраща компанія, і на даній компанії не вдасться заробити великих грошей, так, ну, бо вона вже є досить таки стагнуючою компанією, ну, бо на такому ринку, як телекомунікаційному, ну, то важко розвиватися і збільшувати дуже і дуже сильно свої доходи. Ну і бачимо, що зростання прибутку на акцію і зростання продажів, в принципі, валяються, коливаються в тому самому діапазоні. Ну, що є теж не дуже добре, що компанія все-таки випускає регулярно якісь акції в обіг, тобто збільшує кількість акцій на ринку. І бачимо, що за останні 12 місяців зараз 4,2 мільярда акцій в обороті. Ну, але все-таки вона нам регулярно виплачує дивіденди, хоча їх не досить таки сильно збільшує. Ну і третя компанія, яка попала до мого списку, це навіть технологічна компанія, яка займається виробленням напівпровідників, це компанія INTEL. Дивідендна дохідність на сьогоднішній день 5,63%. Капіталізація на сьогоднішній день мега 108 мільярдів доларів, і одна акція коштує 25 доларів 90 центів. INTEL займається розробкою, виробництвом і продажем комп'ютерних продуктів і технологій по всьому світу. Він пропонує платформні продукти, такі як центральні процесори та чіпсети, а також пакети систем та чіпи та багаточіпи. Бачимо, що переклад ненадійний. Ну а також неплатформні або суміжні продукти, включаючи прискорювачі, плати та системи, продукти підключення, графіку, пам'яті, продукти зберігання. Ну, в принципі, компанія направду займається виготовленням багато чого, а не сконцентрована тільки на випуску одного якогось продукту. За останні 20 років компанія збільшувала свої дивіденди на 15% в середньому в рік, за останні 5 років на 6% і за останні збільшила свої дивіденди на 5%. Дивідендна дохідність компанії INTEL на 122% перевищує середнє значення за останні 5 років, ну бо в середньому за останні 5 років це було 2,5%. В компанії останні справи йдуть не зовсім таки дуже добре, можна так сказати. Вперше вже в своїй історії компанія віднотувала в останньому кварталі страти. І бачимо навіть те, що щоб виплатити дивіденди, вона повинна була випустити акції в оборот, збільшити кількість акцій, щоб просто взяти гроші за ті акції, ну і виплатити їх своїм акціонерам. Ну, але я думаю, що я і в принципі багато аналітиків і керівництво компанії говорить те, що і прогнозують те, що вже в кінці 2024 року, початку 2025 року компанії все нормалізується і повернеться на осі своя. Бачимо теж прибуток на одну акцію остатньо цілий час ріст, яке бачимо, що за останній рік не все так добре і доходи дуже і дуже зменшилися. Ну і бачимо тут в акції в обсягу остатньо стало трошки більше, бо компанія випустила приблизно 30 мільйонів акцій в обіг. А хоча остатньо цілий час зменшувала кількість акцій в обороті. Ну, такими були мої три компанії, в які, можливо, варто інвестувати гроші, ну, але ви самі повинні вирішити, чи варто це робити. Ставте лайк, підтримуйте мене і пишіть коментарі, якщо з чимось не погоджуєтеся. Па-па!